Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас історія <clears throat> по ескейпу. Так, вернулися ми з покупок. Придбали ми гофру абсолютно таку саму, як у нас була. Ну, тут, ви пам'ятаєте, була сітка ЄСДР, отака сама, відповідно, таку саму еластичну гофру ми взяли. Тобто будемо зрізати максимально ближче до тіла, зачищати і приварювати стандартну заводську гофру. Тобто ми все беремо по стоку. Єдине, що не знайшли ми іменно такої банки, як ту. Підібрали ми, бачите, так само це у нас глушникова банка. <clears throat> Ну, вона має часткову пропускаємість. Тобто це є якраз середня банка. Бо є, відрізняється, це не є резонатор, це є додатковий глушник, середня вставка. Тобто, от бачите, тут відтиск видно, що там є перегородка. І довше він буквально, ну, скажімо так, по 2 см на кожну сторону. Я подивився по коліну, що у нас по згину ці маневри дозволяє, запас у нас тут є, ширину ми не вступаємо, просто воно буде трошки вужче, скажімо так, делікатніше. І взяв таку банку. Так. Ну що, давайте приступимо. Сьогодні у нас буде робота виключно по глушнику. По стойці у нас запчастин немає. По хімії я ще не придбав, ще немає так само, щоб обробити. Тобто сьогодні, скільки ми встигнемо, наша задача поміняти гофру, встановити глушник назад, переварити банку. Ці у нас вставки приварні, тобто це треба буде зрізати, висверлити, захлобучити нові шпильки або болти. Можливо, подивимося, підріжемо, зробимо естетику тут. Може лишимо як є, таку кляпу. В принципі, можна і лишити як є, хай собі буде так, як буде. І надіюсь, що сьогодні встигнемо це ще діло скрутити. Зразу кажу, <clears throat> вчорашній день воно у нас зайняло елементарно тільки розібрати, бо це все корозія. Відповідно, коли буде стойка, ми скрутимо стойку. І сьогодні у нас четвер. В суботу ми продовжимо, будемо обдирати це все діло, обробляти кислотним ґрунтом. Ну, скажімо так, хоча б трошки по максимуму ми це все діло мусимо окультурити. Звичайно, що в ідеалі такі речі багато хто за них не береться. Якщо і береться, це повністю кузов розбирається до болтика, відпіскострується, тому що без піскоструйки повної, абсолютно повної, тут зробити в ідеал на довгий срок користування нема що. Наша задача, скажімо так, познімати Позабирати дефекти такі, що нам можуть принести в майбутньому якісь проблеми. Тобто такі ці участки ми мусимо позачищати, підрівнаємо цього, де у нас має бути регулювання. <clears throat> Ну, скажімо так, по максимуму цього позачищаємо, цього, ось цього. І це мусимо обробити. Пороги. Скажімо так, от в ідеалі оці речі треба познімати і віддати в піскоструйку. Разом з карданом, з кулаком. Ну, щоб його відпіскоструїти, не розбираючи, не розкорочуючи на окремі сегменти, нереально. Тобто я рекомендую такі речі лишити як є, просто їх легонько, скажімо так, обробити якимось складом або з мазутою, щоб хоч трошки воно законсервувало. Смисл того відновлювати у нас немає. Ці болти, якщо нам будуть даватися відкручуватися, ми попробуємо відкрутити. Просто я впевнений, що ось такі болти є вірогідність того, що вони обламаються. Тіла в них мало, і це чисте, ну, скажімо так, немає доцільності. Тобто по максимуму ми це легонько позачищаємо і легонько законсервуємо. Інакше тут ніяк допомогти я не бачу сенсу. Бо просто брати на себе зараз цю роботу, яку я зараз буду відкручувати, половина болтів позалишається в кузові, їх висверлювати я вже мав на Suzuki SX 4, то там висверлював і в двох місцях вламав два метчика, бо всередині ці закладні гайки вони тверді, а нарізати різьбу інакше неможливо. Коротше, давайте не будемо ля-ля, ріжемо, варимо і збираємо. Давайте, щоб вам пояснити, як спозиціонувати, от бачите, кожна гофра от місце зварки є, має такий шов. Відповідно, ця гофра так само має місце зварки. От я зробив відмітку звідси сюди. І так само ось тут. Тобто, відповідно, як ми відріжемо, от бачите, зварочний шов. І от тут зварочний шов видно, його, думаю, достатньо. Так само там зробимо мітку, відповідно відріжемо, так само ми нову гофру на цей самий шов припасуємо. Відповідно, цим ми спозиціонуємо оце положення, щоб воно було у нас так, як і було. Так, добре, відрізаємо і спозиціонуємо. Так, оце налаштування, дивіться, 89 на 11 вольт. І у вас шовчик виходить просто бомбічний.
Ну, такий шовчик. Так, ця сторона готова. Зараз так само виставляю цю, прихвачую і обварую. Так, і ця сторона теж готова. Все, гофру ми переварили. Багато хто може сказати, що типу, може трошки за високий ток. Ні. Задача в тому, щоб не просто гофру верхню планку приварити. Ви маєте проварити так, щоб привар пішов і до внутрішнього шва, до внутрішньої обмотки. Тоді буде шанс того, що дійсно гофра привариться. Ви можете просто саму обойму зовні приварити, а внутрішня обойма буде мотилятися. Так ми проварили, виходить, обидві обойми, внутрішню і зовнішню, і у нас гофра повністю приварна. Все, даємо застигнути трошки, легонько зараз цинкарем. Це, бачите, гофра м'ягонька. Вона дорожча, але вона така, як була по штату, тобто м'яка. З нею, скажімо так, шанс, що вона проживе довше, більше, ніж з тою звичайною гофрою. Так, покрив цинковим ґрунтом. Все, тепер у нас на черзі задній глушник. І відповідно відрізаємо шпильки. Знімаємо ті шпильки, зрізаємо і ставимо або нові шпильки закладні, або болти. Зараз щось підберемо. Так, забив нові шпильки. Старі зрізав шляпки і вибив вони на шліцах. Просто то, що ззаді шляпка була приварна. Ось тако вони вибиваються. Підібрав, у мене такі шпильки були. Це абсолютно файнюцькі. Так, пробував зрізати, але отак тут я почав різати, і воно капець як дуже довго ріжеться, махав я тут рівнати. Коротше, на естетику воно не... Тут єдине, що естетика, а такого на роботу воно впливати не буде, тому зрізати тут нема доцільності. Може хтось там скаже, що типу, ця фігня захищає від вигинання. Повірте, тут воно вже в цьому місці, от, наприклад, фольга, але просто зараз я буду різати, у мене тут машина рядом стоїть, щоб дурно просто, скажімо так, іскрами не загадати все на світі, плюс спорт собі окуляри, із-за того, що ніхто все одно то бачити не буде і на роботу якось не вплине, зрізати, коротше, нема сенсу. Так, добре. Ця фігня у нас підготовлена. Зараз ми відмітимо, зріжемо цей глушник. Так, все, треба буде хоча б трошечки підв'язати. Або, напевно, перше поставлю зараз той глушник, щоб до нього можна було втикатися. І, відповідно, вже по місцю буду робити прихватку.
І обварку. В принципі, тут пістолетом можна звідси сюди зайти, обварити. І так само тут, так що тут не знімати не прийдеться. Так, пройшло багато часу. <laughs> Упустимо момент скільки. Так, у нас ще лишилось зараз лямбду під'єднати. Найдовша забава це. Давайте ліхтарик візьму. Виставити хомут. Я і різьбу на ньому прогнав. Різьба на хомуті має крок одиничку. Тобто впала гайка, <laughs> і довший час її ще шукав тут на підрамнику. Зараза. Бо іменно такої гайки в мене немає, гайка має крок один. І підібрати зараз там перерізати різьби, щось мудрувати нема сенсу. Все, хомут виставили нарешті. Дуже важко його спозиціонувати. Він, по-перше, там того сидить, руку туди важко запхати. Поки ти спозиціонував, щоб воно гарно на шайбу сіло. Коротше, геморой ще той. Розумієте, вся проблема в тому, що тут роздатка. Не будь роздатки, тут було б місце для маневрів більше, звичайно, що було б легше. Так, є, закрутили і хомут, і хомут. Трошечки підняв вище, типу провернув на хомуті і задер трошки вище. Звичайно, що ми тут ще дещо попідрегулюємо, це є тимчасове рішення поки що. Затягнув повністю шпильки, просто чисто поки що зараз наживив, бо будемо обрізати і виставляти цю банку. От банка гримить всередині. Відповідно, коли газуєш, воно все там брянькає, коротше, капець. І вся у нас забавка якось виглядає так. Так, добре, підключаю лямбди і переходимо на задній баняк. Зрізав банку, ну, крім цих гниття, ви там все бачите. Бачите, всередині ця перегородка розвалилася. І відповідно, ну, отака херня. Так, обрізали. Зараз будемо прилаштовувати. Коротше, кругом одні розчарування. Так, давайте коротко. Ось так у нас буде виглядати банка. Я її тут тільки прихватив і, як назло, закінчився газ, блін. І я в цій годині навіть не знаю, де я зараз малий балон можу поміняти. В Калуші у нас малі балони, я не пам'ятаю, що хтось міняв. Тобто такий запас місця, ну, на рівні з задньою балкою. І на рівні, ця фігня все одно більше виступає донизу. Можна, в принципі, проти навіть підігнути її, підзадерти. Може, дійсно трошки стяжечкою підтягну і так обвару. Ось такий у нас банячок, босал.
І буде він у нас тут жити. Все класно, він нам підходить. Ну, як назло, закінчився газ. Ну, блін, просто немає слів. Кругом одні розчарування. Ладно. У нас і без зварки є робота, тому, на жаль, хотів показати вже готовий результат вам по зварці сьогодні. Навіть запустити, щоб подивилися, як воно звучить, але вже, походу, буде в слідчому відео. Добре, буду займатися іншими забавами. Тут нема запчастини, чекаємо. Почав говорити, газ закінчився. Ну просто якийсь капець. <laughs> Блін, нема слів. Так, тут ще паралельно пригнала власниця Ланоса. Спідометр, каже, не працює. Все, типу, перестало працювати. Ну не знаю, там світла працюють, вроді би показчики показують. Не знаю, скільки правдоподібно показує показчик палива. Ну, спідометр сказав, не працює. Думаю, ладно, полізу зніму. Поліз, виявляється, тут кришки немає. Відвалилася кришка і, походу, бачите, тут попадала волога. Вон тут вже є почорнілості. Тому він і вийшов з ладу. Ці показчики не є дорогі, тому ми будемо ставити новий. Ніхто його ковиряти, мучити не буде, нема доцільності, тому що я вам скільки пояснюю, ремонтувати речі, які не є космічно дорогі, це недоцільно. По-перше, ти тратиш свій час. По-друге, просто замінити на новий вийде ще й може й дешевше, ніж ремонтувати, розумієте? Тобто є речі, які ремонтувати просто тупо невигідно. Так, по цьому автомобілю у нас так само залишається на потім. Немає запчастин, поміняв їй годинник, у неї годинник був укіндоханий. У мене таких ось дві штуки валялося, ще одна, вроді десь ще один такий годинник є. Ланосовський. Цей, правда, такий трошки має зброс. Ну, коротше, від оригінального Ланоса. І показник спідометра баку, йому щось заходить, тобто тут перемикачку ставлю і стрілка рухається, тобто в самому баці. Буду знавати, чи є ремчасті такі, і відповідно тоді вже будемо бачити. Можливо, ну вона каже, що вона їздила так не один рік, вона по спідометру рахувала, що типу, о, ми вже стільки наїздили, приблизно треба заправитися. Тобто це вже не, воно вже давно так їздить. Так. От вам автомобільчик. <laughs> Так. Це у нас тут була, походу, якась реставрація піропатрона. Тут вже є он термоусадки, тут вже був тюнінг. І от вам наслідки реставрації. Система змотки розвалилася. Пружина стирчать. Не знаю, чи я це зможу зібрати, але попробую зараз це якось звідти виковернути, не пошкодивши. Піропатрон, бачите, тут у нас стріляний, на ньому нічого немає. А там, я так поняв, припаяний, походу, резистор. Бо на панелі помилки немає. Добре, відкручуємо ми зараз ремінь. І відкручуємо цю катушку з намотки. Розумієте, я вам одну річ скажу. У мене є такі речі, я їх тільки в ремонтних цілях використовую. Ну, зараз секундочку знайду. Ага, во. Це є отака штучка. Це називається обманка піропатрона. Вона має позолочені контакти, всередині там, звичайно, резистор. Тобто ви берете роз'ємчик, вставляєте в роз'ємчик. Якщо ви хочете, наприклад, тимчасово, як то кажуть, покататися, ну, в майбутньому планується, може і не плануєте. Може, з розрахунку на те, що власник захоче поміняти і відновити безпеку. В майбутньому плануєте тут його зняти і просто поставити аербек, або той же натяжник, або інші приблуди. То цю штучку від'єднали, поставили новий там чи піропатрон, чи що, і під'єднали роз'єм. Тут же от взяли роз'єм, відкусили і спаяли між собою через резистор в термосадці. У мене немає слів. От за такі речі я вам кажу. От, блін, чувак, блін, дай Бог, аби у тебе руки відсохли за такі речі, блін. Ну, бо таким гандоном бути, як ти, блін, я просто не знаю. Я ненавиджу таких людей, які нищать, скажімо так, своїми колхозами спорчують автомобіль. От після тебе, от зараз людина захотіла би нормальний піропатрон поставити, він зараз має шукати цей роз'єм, його припаювати. Я по цьому роз'єму не бачу, щоб, наприклад, в ньому роз'єм фішка оплавилася, що, знає, ну, оправдання, що типу, та там була фішка оплавлена, покажи мені, блядь. Я не бачу, щоб тут оплавлена фішка. Тобто тупо взяли, вгандонили нормальний роз'єм. Тобто захотів би зараз відновити, треба шукати такий, іменно такий роз'єм, щоб відновити. Тому що якийсь підарас, блін, взяв і відчекрижив і припаяв там якусь хрень. От з цього починається спорчення автомобіля. Так, я знаю, зараз там хтось напише, що там вже йому нічого не поможе. Ну все ж, давайте почнемо з того, що ну все ж. Я ненавиджу колхозерів і тих, що роблять на відірви і викинь.
От зараз, наприклад, власник сказав, ні, знайдіть мені на розборці нормальний піропатрон і тому подібне. Сука, тепер шукай більше роз'єм, тому що під кожен піропатрон є свої роз'єми. Коротше, суть в чому. Там, походу, щось розмотували, побривали цього кліпси. Тобто ці кліпси треба вибивати, знаєте. І назад їх, коли запихаєш, назад їх забивається. Якщо вже в такому випадку, якщо вона не тримає, туди прикручуються винтики. Відповідно, ця штука мала би змотуватись. Так, тут хлястик, пружинка, начебто хлястик цей тримає, нормальний, не розламаний. Тут ця планка ціла, тобто на ній вона мала би впиратися. Значить, зараз нам треба оце все діло розмотати, нормально його скрутити і взвести цей механізм. Попробувати якісь болтики підшукати, щоб це діло закріпити, бо воно по-любому буде вилітати. Не знаю, чи це просто від'єднаний піропатрон, чи його тут все ж таки витягнули, ну, бо фіксації в ньому немає. Я не бачу, щоб воно було типу зламане, стріляне. Є. Ну, але є сліди розкручування, тобто тут по-любому щось намучено і тут. Ви бачите, вон є сліди розкручування цього болта. І так само цей. Грані збиті. Ну, то ще й отверток нормальних не мають. Курва, рукожопи. Так, взвів пружину, зараз там трошечки отверточку ще центрую її, щоб вона зайшла в зацеп. Накручую ремінь трошки більше, щоб був запас на скручування. Так, і вже, бачите, кліпсочку витягнув, вона, коротше, ніхрена не запирає. Замість них ми будемо використовувати, я підібрав більш-менш трохи більше по діаметру, щоб воно розширяло, от такі саморізики. І вони мають нам цю катушку зафіксувати. Надіюсь, буде тримати. Добре, давайте збираємо. Так, накрутив, я вже більше не хочу накручувати, бо коли ти витягуєш ремінь, відчувається натяжка пружини, тобто можна перетягнути. Сама пружина така, от дивіться, от я відтягнув, і ремінь, о, складається, але бачите, сповільнюється. Типу. Ця сторона, типу, справна. Ця сторона, вона так само, якщо ти відпускаєш тут, вона, бачите, Тягне нормально. А тут вона не має сили потягнути. І зараз більше пружин нема куди накручувати. Я зараз накручу, то вже не буде на що натягуватись. Тобто іменно тут ось щось ремінь зажимає. Хіба що подивлюся. Тобто, якщо тут допомогти йому, воно стягується нормально. Навіть якщо тут просто припіднімати, допомагати, і от бачите, воно вже тут вперлося. Щось в цьому механізмі отут не пускає. Бо ця частина, воно нормально стягується. Коротше, типу від ДТП чи що десь було, смикнуло ремінь, щось там, напевно, зігнуло. Коротше, ще дав 4 обороти. Типа стягує ліпше. Ну, надіюсь, буде працювати добре. Якось так. Все, закладаю назад пластмасу, ущільнювачі. Я думаю, на сьогодні досить. Перепрацювалося ми щось сьогодні. 10 година.